Щось сталося?
Що це за маячня?
Про що ти кажеш?
О, а де Ен?
Вибач.
Ен, де вона?
Я тут. Я просто ходила в магазин і повернулася.
А, ясно. <laughs> І що купила?
Курку, як тобі таке? Хочеш їсти?
Так, можна.
Зараз, давай мені. Я про все подбаю.
Дякую. Пол каже, ти погано почуваєшся.
Ні, просто я був сам у квартирі і раптом почув шум. Я прийшов сюди, а тут твій чоловік.
Хто? Джеймс?
Твій чоловік.
Я не заміжня, тату.
Не зрозумів?
Я розлучилася більше п'яти років тому. Ти пам'ятаєш?
А хто тоді він?
Ти про кого?
Хіба ти не віддала комусь курку хвилину тому?
Про що ти говориш?
Хіба ти не віддала комусь курку? Курку!
Яку курку? Про що ти говориш, тату?
А? Він же щойно був тут.
Ти помиляєшся, тату, тут нікого немає.
Він просто зник.